Давно я садила баштан, кавун, все время дині. Це талісман, гібрид 2. Такі були семена в магазині, других не було. Що я делаю? Я запускаю в одне стебло оставляю. На ньому буде один-два кавунчика, не більше. От видно, оце вже одне. Ось одне. І це одне вже йде. І тут уже по одному. От зараз я тут покажу, як я буду тут робити. Значить, тут у мене два. Це один іде кавунчик. Или це один у мене? Ні, це у мене один. Бо в мене є і по два. Значить, ось йде отросток. Я його зараз буду удалять. Просто раз. І все. І ось ще. Ось. І це удаляємо. І ось росте. Тоже удаляємо. Коротше, хай він силу всю дає оцьому стеблу. Сейчас. О, оце теж удаляю. Тоже удаляю. І це удаляю. І це удаляю. Так, дальше. Кавунчика ще немає. Ще немає. Нічого. Хай він буде хоч тут один. Ось отут уже. Коротше, всі з пазуха, що лізуть отростки. І ось маленький. Так, тут кавунчика нема. Коротше, кавунчика ще тут і немає. Тут немає. Десь я вже бачила. Ось все. Стебло одне йде. Ось вже отросток удаляємо. Так, ну і так далі. Це всі такі буду формувати. Хай даже один кавунчик виросте, то хорошо. Продолжение буду снимать дальше, які будуть рости, і я буду все соединять. Продолжение. Сьогодні 24 червня. Значить, за 4 дня, як підросли
Бадель. Один бадель, оцей відціля доріс, доростає вже кавунчики почти везде. Есть по одному, есть по два.
Тут один, я жду другий. І ще не обрізаю кончик. А тут я сьогодні обрізала. Тут ось один кавунчик. І зараз буде другий тут. Ось. І я считала 5 листочків. Раз, два, три, чотири, п'ять. І обрізала кончик. Обрізала. Все, конец. Так, тут я підожду з узлов отростки. О, два штучки, ось оцей і оцей. І хай вони підуть, два листочка, і теж обріжу. Все, це буде як помощь для всього куста. Це один такий покамість кустик. Ці ще невеличкі, але вже теж два. Один і другий. Тепер считаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. І тут уже можна обрізати за п'ятим. Все. Тут у нас два кавунчика. Хватить по два кавунчика, щоб виросли крупненькі. І ось в пазухі росте. Ми тут убираємо тоже. Так. Тут уже сформировано. Даже если останеться цей один, если не цей один, то цей один, більше мені не треба. Нехай лучше буде один, но крупний. Тут ще нема. Тут ось один. І вже ось є другий. Ну тут ще немає 5 листочків. Ну і все покамість. На сьогодні все. Оці з пазухи, це з пазухи будемо відрізати. Викидаємо. Ну і так далі. Ось це теж.
Кожен день, кожен день по два рази ходю, а вони ростуть і ростуть. Тепер ось є кавунчик і ось кавунчик. Де він? Я не бачу його. Ай, ось. Єсть. Раз, два, три, чотири, п'ятий вже виросте, потім я обріжу.
Ну, уже везде. Кавунчики вже везде есть. Талисман F2 гибрид. Не знаю, почему F2. Объяснения у мене цього немає. Я ніде объяснения не найду. Ну і все. Продовження будемо далі дивитися. На сьогоднішній день, 1 липня, у нас трошки маленька проблема. Если получится, я фотографию вставлю, потому що я не подумала сразу снять, що до нас гості зайшли сюди. Наверно, жара, і захотілося водички, і зайшли сюди фазани. Трошки нам повредили кавунчики. Що нам прийшлося? Понакривали ми самі більші кавунчики і прийшлося обгоражуватися. Що є? Тут агроволокно натягнули з цієї сторони. Тут сітка, вона порвана, звісно. Ну, там уже я водичку їм поставила. Вона. Тут сітку хоч таку поставили. Та й туди теж. Тут є ось, де вони поклювали. Ось. Ну, воно заживає.
А є, я взагалі вирвала, викинула. І цей теж клюнули теж. Воно теж.
Ой. Тут ми теж до угла, тут сітку натягнули риболовську. Короче, повністю ми сюди закрили. На сьогоднішній день кавунчики, оце найбільший, що був. Зараз найбільший такий він. Ну, хай ще буде, я не знаю, може, ця тінь даже й поможе. Ну.
Це ж тінь для них, не буде пектися так. Ну, кавунчики то є на кожному. О, вони вже попідростали, ну скільки ж ми будемо сюди носити ці ящики. Поливаю в кожну ямочку. Ось трошки підсохло, я тепер зараз його заорушу. 15 липня, 24 рік. Жара 38-39 в тіні, в затінку. Трошки прикрили головки, але вони вже вспіли трошки пожовтіти від сонечка. Ось один відкритий, но листочок його із тиковки закриває. Там ще один закриває. Там закрили сімнадцяткою агроволокном. Вони навіть прекратили цвісти, рости, так сказати, тому що жара невиносима. Я не бачу більше, щоб зав'язувалися. Все. І так, сьогодні 19 липня. Це буде, мабуть, заключительна серія. Нічого в мене не вийшло. Більше всього із-за того, що пекло, пекло, ад був на землі. Більше півмісяця. Температура стояла 38, 39, 40. О, кавунчики погоріли. Он, я їх укрила, але вже поздно. О, а цей сьогодні покапав, покапав, дощик лопнуло. Зараз я його заберу. Ну, він уже он який. І теж воно. Я вчора на нього дивилася, щоб оце забрати його і подивитися, що там. Ще не відкривав. О, так тут іще лопнули. Вон я бачу через цю лопнув. Так, експеримент у мене не получився, я так думаю. Виросли такі кавунчики, оце такі. О, ну, ось моя рука. Такі кавунчики. На следующий год я не буду сильно обрізати. Їм надо листя. Не знаю, хто це так придумав. Я послухала YouTube і зробила. Більше так не буде. Будемо оставляти бадель. Хай буде хоч перший, хоч другий більший, але все одно якийсь буде.
Все.